Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Сьогодні будемо робити дуже смачний паштет. Він чудово тримає свою форму, тому його можна не тільки намастити на хліб, а й нарізати на м'ясну тарілку. Для приготування паштету нам знадобиться печінка, я використовую курячу, може бути індича чи теляча, а також свиний фарш, яйця, цибуля, морква, молоко та крекер зі смаком цибулі. Крекер заливаємо теплим молоком, щоб він набух. Курячу печінку добре промити, видалити все зайве. Нам її потрібно перебити блендером або скористатися комбайном до однорідності, так як на печінковий торт. Час від часу крекер потрібно перемішувати ложкою, щоб молоко рівномірно розподілилося. Цибулю нарізаємо кубиками, моркву натираємо на крупній терці, смажимо в невеликій кількості олії, щоб овочі зм'якли. Даємо охолонути. Ось так виглядає крекер за сорок хвилин. До печінки додаємо свиний фарш, смажені овочі та крекер. В окремій мисці збиваємо вінчиком яйця в піну та виливаємо в миску. Тепер додаємо спеції. Я додаю сушену петрушку, чорний мелений перець, можна також додати і паприку та солимо за смаком. Ну а поки я все перемішую, хочу сказати, що такий хлібець можна заморожувати і після розморозки він чудово смакує. Коли ми все добре перемішали, нам потрібно трохи попробувати, щоб зрозуміти, можливо, потрібно додати ще солі чи перцю. Я додала ще солі. В якості форми у мене буде гусятниця. Я її змастила жиром та викладаю трохи більше половини маси. Такий паштет можна запікати в одноразових формочках з фольги, а також у формі для кекса. Можна надавати йому круглої, овальної чи то прямокутної форми. Розрівнюємо лопаткою чи ложкою, щоб поверхня була рівною.
Іншу частину я буду запікати в круглій формі. Випікаємо паштет у попередньо розігрітій духовці до температури сто вісімдесят градусів перші десять хвилин. Тоді температуру зменшуємо до ста шістдесяти та випікаємо до готовності. Готовий паштет повинен гарно підрум'янитися, а боки повинні відходити від форми. Ось так просто він виймається з форми. Готовий паштет повинен повністю охолонути. Він у мене постояв в холодному місці цілу ніч. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Дякую за перегляд та до зустрічі у нових відео.